Цікаво, що раніше той самий Руслан Стефанчук, ну, до виборів, співав трохи іншої. Він обіцяв, що слуги народу введуть інститут відкликання народних депутатів, і що депутати в «Слузі народу» будуть такі чесні, що просто далі нема куди.
І от ми таким чином, породжуючи довіру і всередині партії, і до суспільства, ми підписуємо меморандум. І ми будемо сподіватися, що ми знайдемо правові механізми. Ми принаймні вже готові їх пропонувати для нового парламенту. І питання відкликання народного депутата, і питання позбавлення депутатської недоторканності, переведення з імунітету на індемнітет.
І що? Ввели процедуру відкликання депутатів? Не ввели. Тільки місцевих, ну, якось не дуже користуються. Ну, в будь-якому випадку зараз в умовах війни все одно проводити довибори ніхто б не став. Утім, справа ж не в тому. Справа в тому, що у Раду завели купу відвертих шкідників. І тут йдеться навіть не про корупцію. Хоча, знаєте, тут нещодавно інший слуга народу, а Гурін, теж сказав, що джерело української корупції – це український народ. Сказав слуга народу. Отакий оксюморон, чи може зізнання, я не знаю. Але справа не в корупції, справа у шкідництві і підриванні держави під час війни, що і демонструє, зокрема, Безугла своїми діями.